Вітаю вас, шановні глядачі каналу Procraft. З вами Анатолій, і сьогодні в нас буде друга серія нестандартних відео. Перше нестандартне відео – це тумбочки, котрі ми робили із допомогою епоксидної смоли. Якщо цікаво, подивіться. Ну а зараз наш контингент розширюється. Контингенту співробітників наших є житло, в житлі не вистачає меблів для улюбленців. Тому зараз ми будемо виробляти етажерку для котів. Зона віддиха, зона відпочинку, зона ігри і все таке інше. Ще й когтіточка буде там. Так що приступаємо і будемо робити. По-перше, робимо ми все це десь приблизно оцим комплектом інструментом. Це наша двадцятивольтова лінійка від Procraft, акумуляторна. Взагалі-то цю роботу можна було би виконати, мабуть, пилкою і молотком з десятком гвіздків. Але в нас є цей інструмент. Нам здається, що він дуже зручний в даному випадку для проведення тих робіт, котрі нами заплановані. Якщо у вас є щось інше, то вже ваша справа, можете виготовляти тим інструментом, який у вас є. Не завжди це саме зручне, але він у вас є. Звісно, розкрій матеріалу можна було зробити і на циркулярках, або на торцовках, або ще на чомусь, але все це є не в кожного. Тому ми зупинились саме на самому легкому варіанті інструменту.
До самого легкого інструменту, за версією Анатолія, війшли мережевий степлер, два шуруповерта, один зі звичайним патроном, другий з Д Ф Р, акумуляторний ексцентрик, акумуляторна міні-циркулярна пила, акумуляторний лобзик та акумуляторна сабельна пилка. Та ще дещо, що ми вирішили використати вже під час роботи, але про це згодом.
Ну а зараз ми приступаємо до розкрою деревини. На нижній частині в нас на основі буде Д С П, воно більш важке, більш устойчива буде і конструкція. Ну а далі Ю С Б десятка по всьому, де що треба. Поїхали!
Ну а щоб кудись поїхати, треба намітити собі дорогу. Наш проект ми намагались зробити якомога дешевшим, так що в якості матеріалів будемо використовувати все, що в нас вже є, і докупати матеріали, тільки якщо їх нічим буде замінити з того, що в нас вже є. Так, для основи ми використовуємо залишки від старого дивану, якщо точніше, його фігурну спинку. Приблизний макет майбутньої етажерки ми зробили в три де і з нього зняли наші майбутні розміри. Однак це так само можна було зробити і в вигляді ескізу олівцем на папірі. Тут же вам вирішувати як простіше. Після закінчення розмітки за допомогою двох лінійок та диску від болгарки Переходимо нарешті до нашого інструменту, а саме до пили пі сі ей вісімнадцять. Вона найменша з наших циркулярних пил, ну і звичайно вона працює від нашого акумулятора. Перевіряємо, чи правильно встановлений диск, тобто під дев'яносто градусів, хоча в нашому проєкті, напевно, це не дуже важливо, але хай буде вже все точно. Далі відміряємо, скільки треба відступити від направляючої, кріпимо направляючу і робимо різ по нашій розмітці. Після виготовлення прямих різів за допомогою циркулярної пили ми беремо лобзик, бо тепер нам треба зробити закруглення на краях. І тут звертаю вашу увагу. Звичайно, лобзиком теж можна постаратись і зробити рівний різ. Але лобзик – це інструмент, який призначений саме для криволінійних різів. Тому використовувати його краще всього саме для них. А от для прямих різів краще за все підійшла саме циркулярна пила. І друга порада. Саме по роботі з лобзиком. Ну, мене, напевно, не похвалять за неї, але все ж таки я скажу. Комплектні пилки – це комплектні пилки. Вони не призначені для того, щоб виконувати абсолютно всі роботи і абсолютно ідеально. Для кожної породи дерева є спеціалізовані пилки, які забезпечать вам оптимальний різ без сколів. Тому придбайте саме ту пилку, яка підійде під ваш матеріал. Ну а тим часом Анатолій вже почав розповідати вам про наступний етап. Тобто шліфовку. Для шліфовки ми використовуємо наш акумуляторний ексцентрик пі ікс двадцять. Це дуже гарний інструмент для проведення таких робіт. Чому? Тому що він не споживає багато заряду акумулятору, а працювати без зайвих дротів, ну, повірте, значно простіше. А ще краще подивіться самі та переконайтесь в цьому. Коли ми вже закінчили підготовку основи, переходимо до майбутніх поличок. Нагадую, виготовляються вони з О С Б. Принцип підготовки такий самий. Спочатку робимо рівні розпили за допомогою циркулярної пили, потім обробляємо кутки за допомогою лобзика. Ну і звичайно, щоб края були більш охайні, проходимось нашим ексцентриком. Поки ви насолоджуєтесь тим, як працює Анатолій, хочу вам сказати, що не нехтуйте вашою безпекою, завжди використовуйте або захисні перчатки, або окуляри, або маску від пилу, тобто все, що може бути потрібно для вашої максимально безпечної роботи. Навіть людина з великим досвідом інколи помиляється.
І не звертайте на Анатолія, який іноді нехтує цим. Він це робить повністю під свою відповідальність. А на що зверніть увагу, так це на те, що він використовує один акумулятор для всіх своїх робіт. Тобто три інструмента, а акумулятор один. Хіба ж це не вигідно? Так що мерщій, дивіться опис до відео, там будуть посилання на всі наші інструменти та всі варіанти акумуляторів. Ми починаємо наступний день з підготовки поролону. Ну а ви можете продовжити попередній день, якщо встигаєте. Звичайно, щоб користувачці, тобто кішці, було зручно, треба проложити щось м'якеньке. Ну, в нашому випадку це буде поролон. Кладемо зверху наші попередньо підготовлені дошки і обводимо, але не впритул, щоб була можливість зробити м'який бік. Так що відступаємо по два з половиною сантиметра. Наша лінійка якраз два з половиною сантиметра, так що можемо прикласти її і по ній відмітити та відрізати. Наступний важливий етап – це перевірка всіх розмірів. Креслення – це дуже добре, але якщо ви виробляєте щось, що має нестандартні розміри, перевіряйте, як це буде в реальному житті. В нашому випадку ми зрозуміли, що будиночок для кішки буде, ну, занадто великий і туди можна поселити, ну, не дуже величку собаку. Тому на цьому етапі було прийнято рішення зменшити розміри будки, тобто, звичайно, будиночка для кішки. Ну і як ви вже бачите, тепер ми використовуємо степлер для того, щоб збити всю нашу конструкцію. Це наш мережевий степлер пі і аш шістсот, ну або, як часто його називають, рен шістсот. Він може використовувати як скоби, так і гвіздки. В нашому випадку гвіздки. Ну і звичайно, замість степлера ви можете взяти просто молоток, звичайні цвяхи і вбивати їх потрошку-потрошку. Буде не так швидко, але теж надійно. І знову таки, бережіть свої пальці.
Далі в нашому будиночку треба все ж таки зробити вхід для кішки. Для цього ми беремо шурупокрут зі свердлом і робимо отвір, щоб з нього почати працювати лобзиком. По наміченому контуру вирізаємо отвір лобзиком. Знову ж таки, лобзик краще всього підходить для фігурних різів, а такий різ у нас тут і є. Після цього беремо шліфувальну машинку і зашліфовуємо. Будиночок готов. Залишилось тільки зробити його більш придатним до життя кішки в ньому. Для цього знову нарізаємо поролон, ну в цей раз для будиночка. Спочатку ми зробили оббивку тільки ззовні, але наприкінці це не потрапило в кадр. Ми все ж таки обробили дно, щоб воно теж було м'якеньким. Після того, як ми завершили підготовку поролону, давайте прикріпимо його до наших полиць за допомогою звичайного меблевого клею. А на будиночку Анатолій зафіксував його додатково скобами. Тепер Анатолій починає розкрій тканини для обтягування полиць. У нас немає спеціалізованого інструменту для розкрою тканини, але у нас є універсальна заточка, яка може заточити будь-який ріжучий інструмент, включаючи і ножиці. Це значно полегшує роботу і забезпечує точний розкрій. А зараз Анатолій обтягує полиці тканиною, використовуючи чомусь ручний степлер. Мабуть, він вирішив не використовувати наш електричний степлер, бо хоче тримати себе в формі. Ну а по секрету Анатолій просто купив не ті скоби. Тепер Анатолій переходить до обтягування основи когтеточки. Для цього ми використовуємо міцну тканину, яка витримує кігті нашого улюбленця. Ми трохи заощадимо поролон і не будемо вкладати його в ті місця, де буде стояти будиночок. Це дозволить нам використовувати матеріали більш ефективно і забезпечить надійність конструкції. Анатолій кріпить тканину до основи.
Для цього потрібно трохи терпіння, щоб все виглядало акуратно і надійно трималося. Навіть якщо це займає деякий час, результат вартий зусиль. Тканина має бути натягнута рівномірно, щоб уникнути зморшок і складок, які можуть виглядати непривабливо і створювати дискомфорт для кота. Крім того, такий підхід дозволяє нам створити щось унікальне і красиве своїми руками. Це не просто частина меблів, це місце, де ваш кіт зможе грати і відпочивати. Тому важливо зробити все якісно і, звісно, з любов'ю. Незважаючи на деякі труднощі, Анатолій справляється чудово, і основа готова для подальшого складання. Тепер, коли основа покрита тканиною, наш проект наближається до завершення. Залишилося ще кілька кроків, і наш улюбленець зможе насолоджуватися новим місцем для ігор і відпочинку. Анатолій підійшов до обтягування входу у котячий будинок з належною серйозністю. Нарешті він взяв наш електричний степлер пі і ейч шістсот. Можливо, це був час, коли він міг продемонструвати свої вміння з використання електричних інструментів в дії. Зараз обтягуємо тканиною вхід до будиночка. Анатолій концентрується на кожному кроці, демонструючи, наскільки легко і швидко можна впоратись з цією задачею за допомогою нашого електричного степлера. Тепер давайте завершимо останніми штрихами цей проект. А саме обтянемо нижні частини поличок. Анатолій впевнено продовжує роботу, використовуючи залишену тканину для створення ще більш естетичного вигляду нашої етажерки для котів. Зараз ми старанно натягуємо тканину по нижній частині. Кожний рух – це можливість додати до нашого проекту більше стилю і комфорту для наших пухнастих друзів. І ось що виходить, обтягнуті полички виглядають дивовижно. Ще один крок до завершення нашого D I Y проекту. Ну а наступний крок – це вже підготовка майбутніх стовпчиків. Ми їх зробимо з П В Х труб діаметром десять сантиметрів. Тут ви можете побачити лайфхак від Толі, як дуже зручно зробити відмітку на чомусь круглому. Ну а для того, щоб відрізати по нашій розмітці, ми використовуємо нашу шабельну пилу, акумуляторну, звичайно, P S S двадцять п'ять. Шабельна пила дуже зручна тим, що може працювати з великою кількістю матеріалів, а також навіть у труднодоступних місцях.
Для того, щоб приєднати полички до труб, ми виготовили дерев'яні циліндри з дерева. Вони ідеально підходять по внутрішньому діаметру труб, і саме вони будуть кріпитись до поличок, а труби просто надягаються зверху. Звісно ж, деякі циліндри ми з'єднали з трубами для більшої надійності, а деякі ні, для того, щоб конструкція залишалась розбірна. Ну і головне питання, як же ми зробили ці циліндри? Технологія дуже проста. Спочатку підберіть гілку трохи більшого діаметру, ніж потрібно. Наріжте її на невеликі сегменти, а потім знімайте зайве. В нашому випадку за допомогою кутошліфувальної машини. Звичайно, робота таким інструментом є дуже небезпечною, і це треба робити з максимальною обережністю. Слідкуйте за тим, щоб нічого з вашого одягу не могло намотатись на болгарку. І завжди використовуйте захист для очей. Поступово знімаємо матеріал, поки циліндр не буде плотно заходити в трубу. Саме так Анатолій все і зробив. Але в своїх мріях він це робив за допомогою токарного верстату. Чомусь по металу. Але ж то були всього лише його мрії. Ну а коли всі циліндри були виготовлені, розпочинаємо безпосередню збірку. Тут нам знадобляться шурупокрути з свердлом і для більшої обережності можна взяти тріскачку з нашого набору автомобіліста. Намічаємо місця і вкручуємо саморіз так, щоб він вийшов з м'якої сторони. Після цього обережно накручуємо на нього наш циліндр, на який надягаємо трубу. Поличку треба обладнати вже двома циліндрами з обох сторін, звичайно співосно, щоб була ілюзія цілісного стовба. Для цього, знову ж таки за допомогою шурупокрута зі свердлом, ми робимо потай під три саморіза, які пройдуть наскрізь до протилежного циліндра. Нарешті ми дійсно наближаємось до завершення проєкту. Робимо обмотку стовбів джутовою мотузкою. Вона дуже класно виглядає, а головне, нашому улюбленцю буде зручно лазити по такому покриттю та точити кіхтики.
Отже, нижня секція з основи і першої полички в нас нерозбірна. Так що кріпимо степлером край мотузки безпосередньо до дерев'яного циліндра, який знаходиться всередині труби. І починаємо намотувати, звичайно затягуючи, щоб все було дуже щільно. Наступні секції вже розбірні, і кріпити джут треба тільки до зовнішньої сторони П В Х труби. Ми будемо використовувати для цього клей, і щоб він краще взявся, ексцентриком з грубою наждачкою робимо поверхню труби більш шорсткою. Але в місцях, де конструкція буде цілісною, можемо для надійності ще закріпити степлером.
Ну і нарешті ми закінчили. Ось така споруда в нас вийшла. Використовували ми начебто небагато інструменту. Ну а для тих, хто робить своїми руками, той зрозуміє, що зайвого інструменту не буває. До речі, також як і грошей.
Якщо у вас є інший інструмент, щось у вас вийде скоріше, щось у вас вийде повільніше. По матеріалах, які ми використовували, не скажеш, що вони дуже складні або дороговартісні. Щось в нас було, щось і у вас десь валяється, скажімо так. Ви можете використати все, де дозволить ваша фантазія. Ну, були в нас такі моменти, що робили-робили вручну, потім вспомнили, що в нас є інструмент посерйозніше, трохи змухлювали, не ображайтеся. Але все це можна зробити і за допомогою простішого інструменту. Також, якщо там є у вас труба, можна використати трубу. Якщо нема, можна знайти якийсь негарний дрючок і зробити з нього гарний стовпчик. Обмотувати, не обмотувати – це вже ваше бажання. Ну і нашою метою було показати, що якщо у вас є бажання, ви можете зробити хоч такий прилад для ваших домашніх питомців, хоч то тумбочка, як попереднє відео, будь-за що, будь-що, будь-за які гроші ви можете зробити самі, якщо у вас є бажання. Ну а якщо є бажання, потрібен інструмент. Ну а ми бажаємо, щоб це був Procraft. Бажаю вам терпіння для виконання ваших ідей і не бійтеся ваших ідей, робіть. Ну і як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо сподобалось, чекаємо лайків. Якщо є питання, пишіть коментарі. Ну і на цьому на все добре. Бувайте здорові, живіть багато. До зустрічі!